Samsung Galaxy Fold п'ять дубль один. А, не вийшов. Samsung Galaxy Fold п'ять дубль два. Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, гнемо смартфони далі. Samsung Galaxy Fold п'ять. І це нове відео на каналі МАЙФОН. Поїхали! Логічно було б розпочати з дизайну, але про нього скажу лише так. Найлегший, найкомпактніший, найміцніший Galaxy Fold з новим найнадійнішим шарніром Flex Hinge. Ну і все, а що ви хотіли? І відразу вриваємося про дисплей. Якщо говорити про зовнішній шістдесятидвохдюймовий дисплей з роздільною здатністю дві тисячі триста шістнадцять на дев'ятсот шістдесят чотири пікселі, Dynamic AMOLED два ікс, сто двадцять герцовий, все як треба в флагманах від Samsung, то на цьому дисплеї зручніше за все виконувати якісь прості та звичні дії. До прикладу, зателефонувати чи швидко відповісти на повідомлення, але і пограти в цілому можна. Та все ж цей дисплей більше розрахований, на мою особисту думку, як дисплей для дій, які всі звикли робити на звичайному смартфоні. І він з цією ціллю справляється досить добре, навіть дуже добре. Все в файних традиціях флагманських смартфонів від Samsung. Він яскравий, контрастний, різкий, приємний до перегляду на ньому якоїсь інформації. Ще, до речі, як видно, він нестандартного співвідношення сторін, як для дисплею смартфона, а саме двадцять три і один на дев'ять. Тобто більш витягнутий. Та про це, я думаю, всі вже чули і знають, бо такий дисплей вже в декількох попередніх поколіннях Fold від Samsung вже був. Загалом зручний відносно компактний дисплей, та для людей з великими руками та пальцями може бути не так зручно набирати текст на цьому шістдесятидвохдюймовому файному дисплеї. І саме для цього є більший дисплей, який вже сім і шість дюймів, то там вже точно не промахнешся по тих кнопках. І власне про цей внутрішній дисплей розміром сім і шість дюймів, роздільна здатність якого дві тисячі сто сімдесят шість на тисячу вісімсот дванадцять пікселів, який теж, звісно, Dynamic AMOLED два ікс та сто двадцять герцовий і займає дев'яносто один і один відсоток співвідношення до дисплею до корпусу. І пікова яскравість якого сягає тисяча сімсот п'ятдесят ніт, що офігіти як яскраво. І під прямими сонячними променями все, що відбувається на дисплеї, чітко видно. Що тут сказати про цей мегадисплей? Він, як все вже зрозуміло, яскравий, контрастний та різкий. І, звісно ж, відкалібрований на всі гроші. На ньому вже файно грати в ігри, переглядати якийсь контент в соцмережах та YouTube. Та й працювати теж зручно. До прикладу, коригувати якісь таблиці чи набирати текст. А те, що він більш квадратний і має софтверну фішку багатозадачності, то теж зручно працювати над якимись презентаціями, копаючись в одному віконечку в Google, а в іншому тримати ту ж презентацію, чи переписуючись з кимось в месенджерах, відразу пульнути якийсь мемчик другу. Це ж було вже, знаєш, коли? Коли про планшет Samsung. Або переглядаючи відео на YouTube, можна читати Twitter, чи, як він тепер називається? X.
А в третьому переписуючись з кимось в Telegram. І таких сценаріїв використання просто безліч. Їх можна навіть випадково винайти чи знайти, коли будеш просто користуватися смартфоном кожен день. І вони самі знайдуться. Словом, мати два дисплеї в смартфоні – це круто. Але до чого ж прямо треба звикнути, щоб трішки тут менший, там більший якось. Коротше, треба звикати, бо їх два. До прикладу, користуючись зовнішнім дисплеєм, можна відкрити смартфон і продовжити свої дії вже на внутрішньому дисплеї, що в якійсь ситуації може бути набагато зручніше. Загалом обидва дисплеї файні та флагманські, я б сказав. Тут без варіантів, бо він коштує купу грошей. Ще до слова про дисплей, то він підтримує роботу з фірмовим стилусом від Samsung S Pen, але є хитрість. Вона заключається в тому, що, наприклад, S Pen з якогось ес двадцять два чи ес двадцять три Ultra не працює тут. І коли підносиш такий стилус до екрану Fold п'ять, він попереджає, що стилус працювати не буде, так як він може пошкодити дисплей смартфону, що в свою чергу завбачливо і правильно, я вважаю. Нема чого тицяти тим стилусом, який не зроблений для Fold п'ять, і тим самим вшатати дисплей. А тепер перейдемо до начиння та софтверної складової Galaxy Fold п'ять, який залапаний. Що стосується начиння та залізяк, або ще як їх називають технічні характеристики, у Fold п'ять все очікувано по-флагманськи. Процесор від Qualcomm Snapdragon вісім Gen два спеціально оптимізовано під смартфони Samsung. Оперативної пам'яті дванадцять гігабайт, а накопичувач від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт в базовій версії Fold п'ять, п'ятсот дванадцять гігабайт і є версія з одним терабайтом накопичувача, яка, на мою особисту думку, і повинна стати бестселером серед всіх версій смартфону. Але чомусь я думаю, що все-таки п'ятсот дванадцять гігабайт і буде найбільш продавана версія. Так от, щодо повсякденних завдань, то Fold п'ять лу-, лускає просто як горішки. Все літає, всі анімації, все запускається та працює моторно, наскільки це можна. До цього запитань взагалі немає. З іграми на Fold п'ять теж для мене особисто все очікувано файно. По традиції покатав в Call of Duty, в налаштуваннях якої можна виставити графіку на Very High, фреймрейт на Max і грати при чудовому еф пі ес. Ну або графіку знизити трішечки і фреймрейт поставити на ультра. І знову ж таки розкидувати суперників при високій частоті кадрів. Lost Light я теж не обійшов стороною, і там налаштування виставив наступні. Якість графіки Smooth, а еф пі ес Ultra. І грається прекрасно, а так як сама гра Lost Light досить темна, тобто багато темних локацій, то за рахунок крутої яскравості дисплея Fold п'ять грати ще комфортніше, бо там, де темно, на одних смартфонах і нічого не видно, то Fold п'ять все видно.
І дисплей ще плюс більший. Виходить якийсь прямо чіт-код. І вирішив я ще покатати в пабг Mobile на Fold п'ять. Давно не було, до речі, пабг Mobile в тестах. І ось що я скажу. Графіку можна хоч на Ultra H D R виставити, а F P S на максимальний показник, який є. І грати в своє задоволення стабільним високим фреймрейтом, розкидуючи противників в пабг. Давно не грав. Ну. І звісно ж, я ж не просто не зміг пройти повз, маючи майже квадратний дисплей на смартфоні в руках, повз таку супергру, як Zooba. Це щось типу Brawl Stars з суперграфікою і приколясними харизматичними персонажами-звірятками, за яких можна, звісно, грати, і в кожного, як виявляється, є приколясні додаткові можливості. Словом, позалипати трішки можна, а на Fold п'ять в цю гру взагалі в кайф позалипати. Квадратно на весь екран. Такий. Хто не пробував, спробуйте. І ще, звісно ж, на Fold п'ять зручніше монтувати відео, до прикладу, в тому ж LumaFusion чи CapCut, чим я і займався майже весь час тестування Fold п'ять. Але то стосується не тільки флагманських технічних характеристик, а і великого дисплея. Також зручно. Загалом цей тандем великого дисплея і файної начинки – це файна штука. А тепер перейдемо до камер Fold п'ять. Їх він має три штуки основні та дві фронтальні. Набір основних камер Fold п'ять, можна сказати, що такий самісінький, як і флагманського ес двадцять три та ес двадцять три плюс. Але з декількома невеличкими відмінностями. Основна камера Fold п'ять п'ятдесятимегапіксельна з апертурою один і вісім та фокусною відстанню двадцять три міліметри проти двадцяти чотирьох міліметрів в ес двадцять три. І дванадцятимегапіксельний ультраширик з апертурою еф два і два має більший кут огляду, тобто сто двадцять три градуси проти ста двадцяти градусів ес двадцять три. І третє — це десятимегапіксельний телефотооб'єктив з трьохкратним оптичним приближенням без втрати якості. Але ця схожість камер Fold п'ять та ес двадцять три Samsung не робить його камери гіршими чи якимись посередніми на фоні тих же ес двадцять три. Фото зроблені на Fold п'ять високої якості зображення, чітке, деталізоване та передача кольорів на фото мені особисто до вподоби. Якщо, звісно, взяти професійного фотографа, то він зможе розкидати та розібрати по молекулам фото, зроблені на Fold п'ять. Та й в цілому на будь-який смартфон, але мені особисто подобається, які фото виходять на Fold п'ять. І варіативність зйомки за рахунок наявності трьох різних об'єктивів теж радує, знімай як хочеш, а якщо вже всередині тебе заграв професійний фотограф, то для тебе є режим професійної зйомки, що фото, що відео. Там можна налаштувати різного типу професійні штуки, типу ай ес о, баланс білого, shutter speed, фокус та вибрати джерело звуку, яке буде записувати звук в відео. До речі, щодо відеозйомки, то Fold п'ять може записувати відео вісім ка тридцять в режимі звичайної зйомки, а в режимі професійного відео можна знімати навіть вісім ка двадцять чотири кадри. Звісно ж, також можна знімати чотири ка шістдесят, тридцять та двадцять чотири кадри в про режимі. Для когось ці частоти кадрів можуть бути must have.
Ще з додаткових фішок можна, знімаючи когось або себе, вивести зображення на зовнішній дисплей Fold п'ять, е, тим самим або контролювати, що відбувається в кадрі, або просто показувати людині, яка в кадрі, як вона виглядає в тому самому кадрі. В тому випадку, коли сам себе фільмуєш, то вивід зображення на зовнішній дисплей реально корисна штука. Що стосується двох фронтальних камер, то вони по різні боки дисплеїв, а точніше на різних дисплеях. Найголовніша, мабуть, десятимегапіксельна з апертурою еф два два та фокусною відстанню двадцять три міліметри. Селфі-камера знаходиться на зовнішньому дисплеї, яка не поступається камерам конкурентів з більшою кількістю мегапікселів. Селфі фото виходять чіткі, деталізовані, з приємною передачею кольорів на фото. Загалом файна десятимегапіксельна фронтальна камера. А от друга чотирьохмегапіксельна селфі-камера, яку я б назвав швидше Skype чи Zoom камерою. Так, смартфон там щось старається за рахунок алгоритмів опрацювання фото витягнути гідний знімок на цю камеру, вона тут. І щось та й виходить трішки, але ця камера знаходиться під дисплеєм, а не врізана в нього. І її, на перший погляд, навіть важко помітити, де вона знаходиться. Та, в принципі, поки що маємо, що маємо. Для відеозв'язку вона в цілому файна. Я думаю, напрацювання від Samsung, оця камера на майбутнє, типу, щоб потім в нових флагманах або не флагманах фронтальні камери під дисплеями були під дисплеями і виходили класні фото. Отаке. Да, вона чотири мегапікселі. Вона там щось прямо реально, за рахунок алгоритмів я сфоткав, на спочатку бачу таке паршиве, вона ж там домальовує. Mm. Ну, типу, працює. Акумулятор та автономність. Galaxy Fold п'ять оснащено акумулятором на чотири тисячі чотириста міліампер, що навіть трішки менший показник, ніж серед всіх смартфонів в наш час. Зазвичай це щось біля п'яти тисяч міліампер. Що ж до автономності цього гнучкого перця, то особисто в мене при гарному такому активному користуванні Fold п'ять вистачало на день. Це був і монтаж коротеньких відео для Instagram, і перегляд якогось контенту в YouTube, соцмережі типу Instagram месенджери і, звісно ж, прослуховування улюбленої музики через бездротові навушники. Якщо не так активно його юзати, то я думаю, на добу користування, а може і там на трішечки довше, Fold п'ять має вистачити. Та й наскільки я зрозумів, конструктивна особливість не дає змогу запхати акумулятор більшої ємності. То й знаючи, скільки там всякого технологічного всередині нафаршировано у Fold п'ять, то і чотири тисячі чотириста здаються вже й не такою маленькою цифрою. Хоча віримо, що в Samsung зробить шість тисяч Fold шість. З додаткових особливостей Fold є підтримка ей пі ті екс ейч ді, тобто слухати музичку в прекрасній якості. Щодо звуку, звісно ж, Fold п'ять є стереозвук, файний стереозвук. І ще смартфон підтримує роботу в режимі DeX. Це така фірмова штука від Samsung, коли смартфон можна підключити до монітора і використовувати його як маленький персональний комп'ютер.
Але важливо зауважити, що монітор має підтримувати таку штуку. І можна підключитися як по бездроту, так і через дріт, який теж підтримує той самий DeX. І можна щось типу монтувати відосики в LumaFusion чи CapCut на великому моніторі. От така складна штука. Ще, мабуть, варто згадати про аксесуари, точніше фірмові чохли до Fold п'ять. Серед тих, що є і можна вибрати собі максимально класичний та строгий чохол з екошкіри, чохол з підставкою, з ремінцем-тримачем, прозорий пластиковий чохол, щоб не ховати ваш красивий ясний блакитний або кремовий фолд, той самий чохол з кільцем, типу попсокетом, яке теж може відігравати роль підставки. Ну, а можна, мабуть, найкозирніший чохол собі замовити — це тонкий чохол з вбудованим S Pen. Купуєш чохол і відразу маєш S Pen на додачу. Два гаджети в одному. Загалом, підбиваючи підсумки про Fold п'ять, я б сказав так: це ніфіга не дешевий девайс, я б навіть сказав, офігіти, який дорогий, але його можливості місцями вражають, що швидкість роботи та ті ж самі два дисплеї дають трішки інший user experience. Камери теж, я б сказав, на флагманському рівні, якщо вмієш, звісно, ними користуватися. Захист від пилу та вологи, про який я забув згадати, до речі, він тут теж є в гнучкому смартфоні, на секундочку. Та й взагалі Galaxy Fold п'ять — це реальна машина для контент-мейкінгу, машина для роботи з документами, навіть на ходу, машина для дизайнерів чи художників. Загалом, я б сказав, маючи Fold п'ять в кишені, ти маєш два девайси, а саме смартфон і компактний планшет, який, я думаю, закриє всі твої потреби, а якщо навіть не всі, то більшість точно. Для креативних людей Fold п'ять, я вважаю, крутий девайс. От такий він, Fold п'ять. Всім дякую за підтримку, не забуваємо ставити свої вподобайки. Хто як не ви поставите ті вподобайки. Пишемо коментарі, підписуємося, якщо не підписані, обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, і все буде Україна. Слава Україні, слава З С У. Бувай! Побачимось.